Доброго дня! Вас вітає комунальний заклад Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Наш центр досить молодий. Він розпочав свою діяльність у такому форматі з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року. До того часу це був профільний заклад позашкільної освіти, а саме Покотилівська станція юних натуралістів Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Зараз це комплексний заклад позашкільної освіти, який очолює директор Влащенко Катерина Леонідівна. Дружний колектив працівників налічує сімнадцять осіб, із яких десять основних педагогів та один педагог-сумісник, технічного персоналу сім робітників. Заклад надає освітні послуги за чотирма напрямами – еколого-натуралістичним, художньо-естетичним, науково-технічним та туристсько-краєзнавчим. Мережа гуртків складає п'ятдесят два гуртка, у яких навчається дев'ятсот сімдесят п'ять дітей. Освітній процес відбувається у таких гуртках: юні квітникарі, юні акваріумісти, юнат, природа рідного краю, юні охоронці природи, фітодизайн, екологічне краєзнавство, технічний дизайн, виготовлення сувенірів, бісероплетіння, основи хореографії, декоративно-ужиткове мистецтво, образотворче мистецтво, дизайн одягу, паперокручення, петриківський розпис, витинанка, брейк-данс, народна творчість, сучасний світ бісеру, в'язання гачком, моделювання іграшок-сувенірів, народні ремесла України. Центр має навчальне одноповерхове приміщення та відділи зоолого-тваринницький, що складається з тваринника, зоокуточку та акваріумної, ботаніко-рослинницький, що включає оранжерею та навчально-дослідну земельну ділянку. В оранжереї та навчальних кабінетах вирощують понад триста видів рослин закритого ґрунту. Також створені тематичні колекції на навчально-дослідній земельній ділянці. Подвір'я закладу прикрашають сезонні яскраві квітники. Колекція тварин нараховує понад сорок видів, до яких відносяться птахи, хижаки, гризуни, плазуни, земноводні та риби. Гурткові заняття проходять в навчальних кабінетах приміщення центру та на базі закладів освіти Височанської громади. Колектив педагогів-однодумців центру працює над методичною темою закладу – формування гармонійно розвиненої особистості вихованців в умовах освітньої діяльності закладу позашкільної освіти. Для підвищення рівня конкурентоспроможності, активізація науково-методичної роботи, налагоджена співпраця з закладами вищої освіти, післядипломної освіти, науковими установами та науковими кафедрами.
Для функціонування різноманітних гуртків та одержання вихованцями якісної позашкільної освіти в закладі створено належні умови та зміцнено матеріально-технічну базу. Педагоги використовують мультимедійний комплекс, ноутбуки, сучасний цифровий мікроскоп, бінокуляр та іншу офісну техніку, що дозволяє впроваджувати в освітній процес інноваційні технології. Сьогодні ми вимушені підлаштовуватися під реальне життя. Довготривалий карантин та дія військового стану в нашій країні змусили заклад перейти на дистанційний формат навчання, який відбувається у форматі чат заняття, індивідуальної консультації, веб-заняття, дистанційного заняття у формі конференції, ділової гри, практикума, майстер-класа, вікторини, віртуальні подорожі, віртуального квесту, екскурсії, мультимедійної презентації. В залежності від специфіки роботи гуртка педагоги використовують месенджери на платформі Facebook та Instagram, додатки Telegram та Viber, платформи Zoom та Google Meet, YouTube-канали. Плідна праця завжди дає свої результати. Щорічно вихованці гуртків різних напрямів разом зі своїми педагогами беруть участь і здобувають перемогу та призові місця в різноманітних заходах. Всеукраїнському дистанційному багатожанровому конкурсі «Битва жанрів», всеукраїнській акції «Фотозона. Фауна моєї батьківщини», всеукраїнській інтернет-олімпіаді «Крок до знань», акції «День юного натураліста», природоохоронно-пропагандистській акції конкурсі «Птах року», конкурсі огляду внутрішнього озеленення приміщень закладів освіти «Галерея кімнатних рослин», конкурсі юних зоологів і тваринників, конкурсі «Новорічна композиція», «Моя країна – Україна», «Сосвернісаж або друге життя відходів», конкурсі дослідницько-експериментальних робіт із природознавства «Юний дослідник», учнівській науково-практичній конференції Харківського територіального відділення Малої академії наук України у першому та другому етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Вихованці старшого шкільного віку із різних гуртків об'єднані у орган учнівського самоврядування «Дитячий екологічний парламент», що працює під керівництвом культорганізатора. Діти долучаються до волонтерської діяльності, допомагають педагогам організовувати акції дитячих художніх робіт, сувенірів, листівок, смаколиків для підтримки захисників України, проводити тематичні челенджі у гуртках, долучаються до участі у заходах громади.
Одним із ключових напрямів виховної роботи у закладі є національно-патріотичне виховання, в рамках якого проводяться виховні години, бесіди, виставки, темами яких є святкування знаменних дат, ознайомлення з історією рідного краю, звичаями і традиціями українського народу, видатними людьми України. Діти долучаються до участі у заходах, акціях «Допоможи воїну», «Букет для воїна», «Дякуємо захисникам України», челенджу «Слава Зе Се У», конкурсу «За нашу свободу» та інших. Діє постійна акція серед гуртківців «Частинка тепла захиснику», в рамках якої діти виготовляють листівки, малюнки, обереги, сувеніри для захисників та захисниць України. Вихованці центру – постійні учасники Всеукраїнського фестивалю патріотичних дій та збору лідерів дитячого екологічного парламенту, що щорічно проходять у місті Києві. У цей важкий час колектив закладу намагається зробити свій вклад у наближення перемоги. З самого початку організували в закладі плетіння маскувальних сіток, збір необхідних речей для захисників, що перебувають на передовій та у військових госпіталях. У закладі організовано зоохостел та флорохостел. Виїжджаючи у більш тихе та безпечне місце, люди приносили до нас на перетримку своїх улюбленців або взагалі віддавали назовсім. На постійній основі проводиться робота з психологічної підтримки для сімей з дітками, які вимушено та тимчасово переміщені та проживають на даний час у нашому селищі, та бажаючих жителів громади засобами анімалотерапії. Для діток та їх батьків проводяться пізнавальні та дуже цікаві екскурсії з зоокуточком та акваріумною, вуличними вольєрами з птахами. Бажаючі мають змогу поспілкуватися, потримати, погодувати тварин, порелаксувати, спостерігаючи за яскравими акваріумними мешканцями та отримуючи при цьому позитивні, корисні враження, емоції, які так вкрай потрібні в нинішній ситуації в країні. З метою популяризації та підвищення іміджу закладу налагоджена співпраця з мас-медіа громади, де висвітлюється діяльність, розвиток, здобутки та життя центру. Діють сайт закладу та офіційні сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. Ми радо зустрінемо кожного у стінах нашого закладу. До зустрічі!